Сьогодні у нас у Вигоді революція. Стараються не пустити беркутівців із Закарпаття, і тому тут улаштовані барикади. Важко проїхати. Люди ще підходять і чекаємо на гостей.
Може на Київ, ми плануємо завтра. Ми плануємо завтра, якщо ми зберемо, ми плануємо, якщо ми зберемо таку велику кількість людей, тому що ми хочемо скоординуватися зі Львовом, з Києвом, то є йти не одною, а сотнями машин йти. Аби вони, та банда, бачили, що ми сила, що ми народ, що ми можемо їх побороти. Все.
Дай воду. Ні, може.
Хлопці, пропоную сьогоднішнього дня заборонити повністю алкоголь. Тому що в нас іде війна! У нас іде війна! І ніякий алкоголь не може бути зараз! Хто п'є алкоголь, він не має совісті! Він не має віри! Що підпалять!
Збирають хлопці все, що є, щоб зробити барикаду. Назбирано каміння купки, аби зустріти рідних гостей. Тут є самооборона, хлопці, готові до боротьби. Так, є медицина, у разі чого, аби було на поготові коктейлі Молотова, каміння і розігрітий вогень, щоб можна було запалити. Караульний коло вогню, ясно. І тут палає ватра сторожова. І хлопці стоять як дуби. Люди ще підходять, багато стоять просто збоку. Хтось просто мирно лузає насіння.
Хтось готує дерево для барикад і для вогню. Так. Є. Іде заготовка стройматеріалів. Ну, така трапета, її не дуже треба. Громада — великий чоловік.
Попасти. Ні, зараз тут підійдуть і перекриють.
О, і бабця принесла кусок дерева. І дівчата прийшли боронити край. Є хлопці із
Не все.
Все йдуть люди, підходять.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
А то ми і так їздили з Болехова. Тобто ми постійно їздимо, просто кажуть, що у Вишкові це. Не проїхав. Не проїхав.
Не знаю, хтось може і паніка, може ще.
Але по радіо передали?
Години. Ніяких зрушень нема. Переказують, що з Вишкова ніхто не їхав, бо тут ходять всякі чутки, що хтось десь прорвався. Але люди чекають. Там співають гімн.
А сонце дивиться на нашу Україну. З долини приїхали хлопці. Чекаємо, щоб не пустити Беркут, який кажуть, що виїхав із Закарпаття. Люди привозять дрова, хлопці розвантажують і завантажують на мобільний транспорт, щоб можна було де треба перекинути. Готуються хлопці до великих подій, привозять машинами дрова. Видно, що треба буде цілу ніч стояти. Це ж треба було запакувати у машину.
І благословенний плід лона бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Тут моляться жінки.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Напевно, регіонали просто таке воколотять. Аби ми були тут, аби не на Київ не їхали. То який закарпатець сюди поїде? То тут треба цілу Західну Україну переїхати, і кожен буде хлопати його. Не доїде він.
Це вже розносять пиріжки з домашніх умов.
Не говоріть про те, що хтось десь щось їде. Перше ніж говорити, треба 10 разів провірити. Не можна сіяти паніки. Стрий під контролем, Моршин під контролем, Франківськ під контролем, Долина під контролем. Дякуємо, що ви нарешті вийшли, що ми побачили, що є люди. Якщо є люди, то буде перемога. Ми не раби і ними ніколи не станемо. Дякуємо, що ви нарешті зрозуміли, що ми не можемо бути рабами на своїй землі. І ми вийшли, ми це показали. І не дай Боже, як сюди приїде якась наволоч, ми її розірвемо на шматки. Вона не буде нами керувати.
Після барикад йдемо до одного з регіоналів, що гарно отаборився в наших горах Карпатах, які ще нам, напевно, знадобляться. Десь сховався головний злодій регіонал, що допомагає тим сателітам.
Погром не будемо робити.
Пішли гості,
А тут йдемо легенько зубочисточки, тут йдемо.
хочуть витягнути. Прапор вивісив жалобний свого яничара головного. Любив людей, гад, зек, а потім жалобу оголосив. Ми як відучимо бути запроданцями. Це здалека приїхали люди.
Цього часу оце чмо тримають тут. Ви ж подивіться. Беріть, зробіть з ним щось. Я не знаю. Я просто не знаю. Я просто не знаю, що.
Точно, тримати тут у лісі Янукович. Що ви тут подуріли?